Лікар-гінеколог покращує не лише зовнішній вигляд, а й загальний стан здоров'я жінки. Запрошую на консультацію та огляд, і ми разом знайдемо рішення будь-якої проблеми. Вітаю! Мене звати Лесовська Світлана Григорівна, я лікар-гінеколог, хірург, кандидат медичних наук з багаторічним досвідом в сфері охорони здоров'я та естетичної гінекології. У своїй практиці я поєдную передові методи діагностики, лікування та хірургічного втручання. Моя спеціалізація включає широкий спектр естетичних і хірургічних процедур, які спрямовані на вирішення таких питань, як відновлення інтимної зони, покращення функціонального та естетичного стану органів малого таза, а також корекцію вікових змін. Я прагну створити комфортну та довірливу атмосферу для кожної пацієнтки. Моя місія – допомагати жінкам відчувати себе впевнено та комфортно, пропонуючи індивідуальний підхід і враховуючи всі побажання та особливості організму.